Бути твердолобим, а тепер можна сказати твердоголовим, щоб говорити, що московська церква.
От, я вже ще й твердолобий. Ви епітети рахуєте? І твердоголовим.
Адже Господь Ісус Христос заснував церкву. Церква Христова. І
Ой Боже, як я люблю ці їхні байки, Господи, помилуй мене. Ну, ну, ну це ж сплошне лицемірство. Ну ти ж як мінімум отець Василь. Ну ти ж учився в семінарії, ну хоча б на першому курсі. Ти мав вивчати історію древніх церков, ти мав знати, як утворювалися патріархати, ти мав би знати про поділ церкви земної на окремі автокефальні церкви. Ти мав би знати апостольські правила, постанови Вселенських соборів. Ну при чому тут церква Христова? Знову ж таки путає Божий дар з яєчницею. Навіщо е, змішувати свідомо поняття земної церкви, яка поділена на патріархати, на автокефальні церкви, там є і митрополії, так, архіп... і, і е, з небесної церкви, главою котрої є сам Христос Спаситель. Якщо вся церква Христова, ну то чим вам Бог не догодив українській церкві, а в московській догодив? Ну навіщо цей анекдот?